Усім привіт! До вашої уваги Honda C R V, свіжо пригнана з Європи, два і два дизель, механіка, повний привід, в максимальній комплектації, в класному срібному кольорі, на класних фарах максимальних біксенонових має омивач фар, парктроніки, передні та задні протитуманки, датчик світла, датчик дощу, чорну кришу, стильно виглядає панорамно, зимову резину шиповану, вже дуже добре в таку пору року мати резину зимову. Також хромову накладку знизу, як бачите, задні парктроніки, задню камеру. Автомобіль в гарному ідеальному стані, без царапин, без сколів, в максимальному заряді, шкіряний салон. Пізніше вам покажу його на відео. А зараз пройдемося, покажу вам його прибором. Перелаковане у нас ось це крило, косметика просто. Можливо, була якась царапина, зразу перефарбували, перелакували. Як бачите, мало б'ється мікрон. І також капот від піскострую був косметично перекрашений. Без шпаклівки, нічого страшного в цьому немає. Як бачите. Остальні елементи всі в оригіналі. сто чотирнадцять, сто тринадцять, дев'яносто вісім, сто двадцять, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто шість, шістдесят три, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят сім, вісімдесят, вісімдесят. Зараз перейдемо до салону. Як бачите, вікна у нас також заламіновані, захищають від ультрафіолету, а задні вікна легенько притоновані заводським напилом. При бажанні можна собі більше притонувати, але і так гарно виглядає все. Так, зверніть увагу на пластик, на салон, все в гарному збереженому стані. Все виглядає на пробіг сто п'ятдесят, не двісті сімдесят. Також він код. Можете зафіксувати собі, тут буде краще видно. Пороги, пластик весь не зацарапаний, сидіння в гарному збереженому стані також є. Стеля чистенька, рівненька, без прокурів. Мультикермо, зверніть увагу, в якому стані. Також ось так відкривається у нас панорама.
Також є автозатемнення дзеркала, навігація, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, механіка, також підігрів дзеркал, заднього скла, все як має бути. Також присутня вся сервісна історія по машині, сертифікат, розмитнення, машина готова до постановки на облік. Пізніше вам на відео покажу сервісну книжку. Зараз покажу ще салон. Ось такий бардачок великий, ручник, підстаканники. Щеплення працює добре, демпфер не стукає, все в технічному гарному стані. Зараз перейдемо, покажу вам задній ряд. Ось такий на задній ряд. Тут також все гарно, ідеально, без царапин, без колів, прийоми не побиті. Для такого пробігу машина виглядає дуже класно. Сидіння у нас регулюється, спинка наклону, що дуже зручно для дальніх поїздок. Місця взаді дуже багато в Хондах. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все вечором класно підсвічується, класно виглядає. Такий маємо підлокітник з підстаканниками, зручно сидіти. Дуже зручна машина для дальніх поїздок і для кожного дня. Також є і коврики у нас зимові. Також є вішачки. Все стандартно для кожної машини. Вікна також всі оригінальні. Honda. Зараз перейдемо, покажу вам багажник. Ось такий у нас багажник. Маємо задню камеру, задні парктроніки. Паркуватися буде дуже зручно. Ось такий великий просторий багажник. Ось ця поличка при потребі ховається сюди. Також є резиновий коврик, що дуже добре. Також є домкрат, ключі, запаска, все як має бути. Також тут є розетка, щоб підключити ваші девайси, холодильник чи щось інше, чи зарядити телефон десь на рибалці або в дальню дорогу поставити холодильник. Дуже продуманий автомобіль. Нагадую, автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні, в ваше місто. Також така функція доступна. Ось так виглядає салон з цього боку. Тут також все в гарному стані. Резина, зверніть увагу, як новенька, шипована. Дуже добре, гарно підійде для такої погоди.
Ось такий стан дверної карти пасажира. Пройоми без рижиків, все в гарному, ідеальному збереженому стані. Автомобіль купувався в єдиного власника. Він про машину дбав, як можете бачити, зберіг її до цього часу в гарному стані. Зараз покажу вам сервісну історію. Ось така у нас папка Honda, сервісна книжка, оригінально зафіксована, все записано. Так, тут усі відмітки можете собі заскрінити, перекласти фірми, де машина обслуговувалася. Останній пробіг був зафіксований двісті п'ятдесят дев'ять у дві тисячі двадцять першому році. Далі відміток немає. Зараз покажу вам підкапотний простір. Ось так виглядає підкапотний простір. Все чисто, рівненько, нічого не кручене. Всі болти цілі, шумоізоляція ціла. Тут нічого не милось, в такому стані, як є. Стоїть добрий акумулятор, мотор працює чітко, рівненько, ніяких посторонніх звуків немає. Дуже надійні мотори Honda I-DTEC. Як бачите, дуже славляться своєю надійністю. Якщо гарно обслуговувати, звичайно, автомобіль, вчасно все міняти. Отож, друзі, кого зацікавив цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Нагадую, автомобіль в гарному, ідеальному стані, максимальній комплектації, дві тисячі десятий рік, повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. При необхідності можу допомогти з реєстрацією. Також можу доставити автомобіль до вас додому по Україні, також в Європу. За детальною інформацією телефонуйте, все вам розповім, розкажу. Можливо, будуть додаткові питання по машині, все вам розкажу. В такому зовнішньому гарному стані ще раз показую. Отож, приїжджайте, телефонуйте, адже такі автомобілі варті уваги. Дуже класні для наших доріг, мають високий кліренс, як бачите. Ще раз вам його це покажу, продемонструю. Класна комплектація, підігрів сидінь також дуже добрий для зими. Навігація, механіка надійна, все як має бути. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.